Країна підприємців. Успішний бізнес вчили будувати в обласному центрі. Близько сотні місцевих підприємців та громадських діячів обговорили перспективи розвитку малого бізнесу в Україні. Зокрема, державні програми і підтримку ініціатив. Учасники форуму закликали кожне місто, район та селище подбати про належну підтримку бізнесу на місцях в умовах децентралізації бюджетної сфери. В рамках форуму повідомили, у поточному році на підтримку бізнесу буде виділено понад півмільйона гривень. Це за програмою підтримки малого та середнього бізнесу. Загалом на реалізацію бізнес-проєктів цьогоріч було спрямовано 1 мільйон гривень. Не меншу фінансову допомогу обіцяють підприємцям у 2017 році.
В 2017 році обласна державна адміністрація пішла значно більше. Ми вже виділяємо з обласного бюджету мільйон гривень, із яких 800 тисяч, звичайно, буде направлено на допомогу підприємцям, які хочуть започаткувати або розвивати далі свою справу у вигляді безвідсоткових кредитів. 200 тисяч буде направлено на відшкодування відсоткових ставок комерційних банків.
Каждый регион, каждая громада будет жить ровно так, как он работает. А единственный источник денег – это бизнес. Мы сегодня на пороге достаточно уникальной ситуации, когда есть возможность начинать и успешно развивать свой бизнес. И при этом рассчитывать, что все уровни властей местных будут этому содействовать.